Всім привіт, з вами Dianka Ptashka. Тут на своєму YouTube каналі я ділюся суто своїми думками, своїми поглядами і власним досвідом. І сьогодні ми поговоримо на таку наболілу тему, як булінг. Я думаю, що майже кожен з цим стикався. Зазвичай з цим стикаються новачки, які приходять в нове середовище, це школи, вищий навчальний заклад або робота, і зазнають тиску з боку одного або групи ровесників. Це може виливатися у щоденні залякування, приниження, а навіть це може виглядати у формі фізичних знущань. І це, на жаль, може відбуватися щоденно. Це важлива тема, оскільки школа не за горами, і дехто може це відчувати на собі. Тому ви маєте ще трохи часу, аби до цього підготуватися і побороти цю неприємну ситуацію. Я теж зіткнулася з подібним, коли змінила школу, країну проживання. Була зовсім нова мова, яку треба було вивчити з нуля. Я прийшла у зовсім нове середовище і тому здавалася легкою здобиччю. Саме тому хочу поділитися своїм позитивним досвідом. Перше. Жодна людина не змушена терпіти ідіотські вибрики нерозумних людей. Ти не маєш терпіти, навіть якщо близькі друзі чи дорослі радять тобі потерпіти. Це та сама ситуація, коли вдома пожар, а ти ховаєшся в шафі чи під ліжком. Вогонь все одно тебе знайде, так само і люди, які з тебе знущаються. Друге, твоя відповідь на булінг має бути блискавично вчасна, незалежно чи словесна, чи навіть фізична. Єдиний момент, якщо тебе ображають словесно, має бути твоя мудра словесна відповідь. Тому порепетируй попередньо кілька варіантів вголос перед дзеркалом, так, щоб це виглядало грізно. Але якщо до тебе піднімають руки, регулярно штовхають чи б'ють, тут мусить бути вчасна фізична відповідь. Але з розумом розрахувати сили, так щоб не, не нашкодити сильно. Стосується того, якщо тебе дістає одна особа, але якщо це група осіб, і вони регулярно це роблять, потрібно говорити з дорослими, з батьками, з керівником класу, тобто залучати дорослих, а батьки залучать дирекцію, а в деяких випадках і поліцію. Головне, не мовчи.
Третє. Якщо тебе образили перший раз, ти відповідаєш відразу, блискавично вчасно. Завтра буде вже пізно. Завтра і післязавтра ти вже сформуєш звичку, що з тобою так можна говорити, чи піднімати руку, чи якось по-іншому принижувати. Пам'ятай, ти сам чи сама маєш сформувати правильне враження про себе. І перше, враження можна сформувати тільки один раз. Сформуєте перше враження з нового навчального року наново. Навіть якщо попередньо ви стикалися з булінгом, від, від цих людей вже сформувало неправильне враження. Успіхів вам! І пам'ятайте, ви не одні! З кожної ситуації є вихід. Дорогі, ви заслуговуєте в най... вчитись в найкращих умовах. Напиши в коментарях свою думку стосовно моїх порад. Якщо це відео було для тебе корисним, поділись ним з іншими. Підпишись на мій канал, натисни дзвіночок, аби не пропустити інші не менш цікаві мої відео. Па-па! Уху!